Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Ірані потужний вибух знищив шістнадцять кораблів зі зброєю для єменських хуситів та росіян, сотні шахедів та комплектуючих, а також підсанкційні товари у вогні. Дронів Р Ф поменшає. Ось відео. В той же час, окрім того, іранцям дісталося і в Росії. Пролунали вибухи на аеродромі Внуково. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що невідомі партизани накрили партію ракети з Ірану. Детонація з аеропорту вивозять всіх. Район оточили, зв'язок потушили. Не дають статися витоку інформації. Ракети прибули у друге. Спецоперація невідомих була дуже успішною. Загинуло понад сорок п'ять військових російських чоловіка, росгвардійців та охорони аеродрому. Операції зі знищення російських літаків на території Р Ф були і будуть тривати надалі. Про це в рамках єдиного телемарафону повідомив представник ГУР України Андрій Юсов. За його словами, російські військові ретельно захищають свої військові об'єкти, особливо летовища. Тут питання не в тому, що вони нездари, питання в тому, що люди, ці герої, які виконували це завдання, які допомагали Україні захищати себе від російської агресії. Це говорить про високий їхній рівень підготовки, професіоналізму і жертовності. Звісно, вони ризикували своїми життями. Такі операції регулярно реалізуються на території держави-агресора. Не про всі з них стає відомо, не про всі з них ми говоримо. Подібні операції були і будуть у майбутньому, розповів Андрій Юсов. Також російські загарбники вкотре побідкалися через нібито нову атаку на стратегічний аеродром Шайковка. Він розташований в Калузькій області. За даними пропагандистів, Зе Ес У нібито атакували стратегічний аеродром Шайковка у Калузькій області. Український дрон «Камікадзе» перехопили та знищили гелікоптери Мі двадцять вісім, стверджують окупанти. Однак варто зауважити, що жодних відео чи фото підтверджень цієї інформації наразі немає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.